Плавання, веслування на тренажерах, дартс, а тепер ще й настільний теніс. Криворізький турнір VETERANS Family Games набирає обертів. Чергова змагальна субота зібрала разом майже сотню спортсменів.
Кривий Ріг завжди підтримував своїх воїнів. Це і допомога на фронті, великі програми і реабілітаційні. Наше відділення в п'ятій лікарні одне з найкращих в нашій державі. І нове будуємо, до речі. Крім цього, оздоровлення дітей, програма помічників ветеранів, я ветеран, багато іншого. Я дуже радий, що наша спортивна програма VETERANS Family Games так дуже зайшла, да, прийшлась по смаку, як кажуть. Це вже четверті змагання за цей місяць, це вже зараз настольний теніс, тому що спорт, всі зараз розуміють, це найкраща і фізична, і психологічна реабілітація.
Регламент турніру передбачав цілу низку категорій, тож продемонструвати свої спортивні скіли змогли чимало спортсменів.
Це такі категорії: чоловіки з ушкодженнями верхніх кінцівок, нижніх кінцівок та члени їх родин, жінки, учасники бойових дій та їх, члени їх родини, і діти. Діти будуть змагатися в категорії до десяти років, із десяти до чотирнадцяти, і з чотирнадцяти до вісімнадцяти. Серед чоловіків будуть змагання проходити, це сама велика категорія, по олімпійській системі, програв, виграв з определенням перших чотирьох місць. А діти будуть грати по круговій системі.
Приймають участь як учасники бойових дій, так і учасники всіх місцевих силових структур. Це М Ч С, поліція і, і З С У. Тобто я пишаюсь нашою такою потужною місцевою розкруткою, підтримкою наших спортсменів. Тобто кожного дня все більше і більше до нас хлопців залучаються. Тобто все, все класно.
Дехто з учасників вже мав досвід виступів у криворізькій команді нескорених на турнірі щойно з фронту.
Участвовал на играх нескоренных, за город ездил во Львов. Нормально там выступили. Город нам, спасибо городу, что помог. Поддержка была хорошая. И приехал отсюда, сейчас потренируюсь, и сейчас же и уезжаю.
За підсумками змагального дня визначилися переможці і призери. Кращі тенісисти отримали кубки, медалі, подарунки та сертифікати на п'ять тисяч гривень. Далі тижнева пауза, тренування і нові спортивні виклики.
Впевнений, що це лише початок. Популярність самих ігор VETERANS Family Games набирає оберти. У нас попереду ще змагання з волейболу сидячи, у нас попереду змагання з пауерліфтингу і головні змагання – це футзал. От. А в наступні роки ми розширимо ці ігри, буде більша кількість видів спорту, буде збільшена кількість учасників. Я впевнений, що незабаром наша перемога, повернуться ветерани додому і ці змагання будуть найпопулярнішими не лише в Кривому Розі, а й в області, і в країні.
Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.